Московських попів бомбить через заборону заходити в печери Києво-Печерської лаври. Таке рішення ухвалили в зв'язку з роботою комісії, яка оцінює збереження культурних цінностей. Тож ні ченці, ні віряни церкви окупанта від сьогодні не мають туди доступу. Таке рішення московським прислужникам дуже не сподобалося. На своєму ютубі У П Ц М П навіть опублікувала екстрене повідомлення, пов'язане з цією подією.
Сьогодні мушу вам екстрено повідомити ще одну дуже неприємну новину, тому що сьогодні, двадцятого березня, надійшов лист від керівництва заповідника Києво-Печерська лавра, тобто музею, на адресу самого монастиря Києво-Печерська лавра з повідомленням про те, що з завтрашнього дня, тобто з самого ранку, доступ до печер і ближніх, і дальніх, доступ для вклоніння мощам києво-печерських угодників музеєм буде припинений.
Також у зв'язку з цим припиняється доступ до Хрестовоздвиженського, Анно-Зачатіївського та храму на честь собору всіх преподобних Печерських, тобто молитва в них неможлива. Скільки триватиме робота комісії, невідомо. В У П Ц М П заявили, що зачинення печер є безпрецедентним проявом обмеження прав українських вірян.
І намісник, і братія лаври надзвичайним сумом сприйняла цю звістку, і ми всі благаємо Бога і благаємо преподобних Антонія, Феодосія і всіх преподобних Києво-Печерських, щоб вони не позбавили нас свого молитовного покрову навіть у цей час таких особливих випробувань нашої віри, коли ми бачимо, що абсолютно атеїстичний і безбожний підхід державної влади, зокрема Міністерства культури і інформаційної політики, по відношенню до великих православних святинь.
Нагадаємо, що двадцять дев'ятого березня завершується договір десятирічної давнини про безоплатне користування культовими будівлями та іншим майном національного заповідника Києво-Печерська лавра. Московські попи мають звільнити територію, але вони відмовляються це робити. Ес Бе У минулого року провела десятки обшуків в різних будівлях У Пе Це Ем Пе, зокрема й у Києво-Печерській лаврі. Служба безпеки виявила, що священнослужителі У Пе Це Ем Пе є посібниками країни-терористки. Станом на двадцять третє лютого цього року Ес Бе У розслідувала щодо них майже шістдесят кримінальних проваджень. Суди винесли сім обвинувальних вироків.